Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас відеоогляд полів. Починаємо із сої Краун. Соя Краун кучерява, так звана, по 55 тисяч за тону. Посіяна як-небудь, можна так сказати, тому що новою сівалкою сіявся, не розібрався з нормою, малу норму висіяв. Зайшов ще раз по тих самих слідах з тою ж самою нормою висіяв. Понятно, що вийшло воно Бог зна що, але вже маємо, що маємо. Так воно то було заріджене дуже, а так десь рядок на рядок знайшов, десь пропуск, як ось, наприклад. Тому такий страшнуватий посів, не люблю я такого. Ну, тим не менш, площа тут невеличка в нас, це експериментально. І будемо бачити, що нам ця соя в цьому році запропонує. Дощів, якщо на сої Махоні, вона територіально там кілометрів за 10 звідси знаходиться. Якщо випало в районі там десь 20-25 мм дощу, то сої Краун і сої PS 2035 попало від сили 5 мм, якщо ще 5 мм попало. Соя зараз страждає. Сьогодні день виняток, не спека, але тим не менш це не легше ні для сої, ні для мене, тому що я бачу, що вона вкрай потребує уже дощу. Зараз якраз таки пішов момент набирання бобів. Ось така от ця соя. Вона кущиться. Ось показую, яка в неї йде кущіння. Але ж, дощів у нас в цьому році, в принципі, як і в минулому. Взагалі майже нічого по дощах. Продуктивного доща вже було немає десь близько двох, та більше, десь 2,5 місяця. Ну, 2 місяці це точно немає. І поки щось там воно то малює, то нема. Знову ж таки, 4 мм чи 5 це не дощ. Да, трошки сої легше, вона там щось смокнула, але ж це не ті опади, які потрібні для того, щоб соя себе показала хоча б на якісь там 50-70% свого потенціалу. Так, далі. Тут поруч із соєю Краун знаходиться наша соя, яку ми сіємо в цьому році востаннє. Це соя, яка нам служила правдою і вірою з 2019 року вперше я її посіяв. Це сорт PS 2035. Від нього ми відмовляємося, тому що 2 роки підряд вона нас трошки засмучувала. Засмучувала в якому плані?
До прикладу, рослина оця достигає, оця поруч стоїть ще трошки зеленкувата. І ця, що вже достигає, вона вже починає тріскатися. Тобто вона то, що нерівномірно дозрівала ці 2 роки, а ще й плюс до того, що сипалася. До прикладу, ладно, ти там стоїш сухе і не тріскаєшся, і просто чекаємо там умовний тиждень, поки достигне сусідня рослина. Це питання інше, якщо вона не сипеться. А коли сипеться і мокру не хочеш молотити, і не хочеш, щоб вона висипалася, то тут уже доводилося обирати, як то кажуть, із двох зол менше. Ну, як правило, молотили трошки раніше, вже там ті недогони, то вже воно там особливо на масу не впливало, але все одно воно так не должно бути. Навіть в порівнянні соя Махоні, яку в минулому році ми також сіяли на посів, на розвід. Минулий рік був дуже засушливий, ми її зібрали 26 чи 28 липня. І вона показала там щось в районі 1,3 тони з гектару. Вона стояла вся жовта і вона не сипалася. Навіть по краях, де було оброблено дисковкою, десь де-не-де там залишався кущик сої, то обробка була хто зна коли, і соя стояла до тих пір ще майже до осені у стручках, тобто вона не висипалася. Наприклад, таку сою, якщо оставить, я не знаю, там, ну, передержать її тиждень, там, півтора, 10 днів, то вона висипеться відсотків на 50. Я так думаю. Ну, те, що я бачив в ці 2 роки, її цю сою наче підмінили. Я не знаю, чи вона перезапилилася якось, чи вона така є. <coughs> До того років 3 питань як таких то особливо не було, не сипалась вона. А це останні 2 роки вона сипеться і нічого їй не можна зробити. Тому із сою PS 2035 ми прощаємося в цьому році. А на заміну у нас от стоїть Краун. Побачимо, що вона покаже себе. І також стоїть Махоні, я в попередньому відео також її показав. Якраз все-таки ближче Махоні має замінити цю PS 2035, тому що Махоні вона ще раніше йде як PS 2035. Тобто ультра рання. Це також рання, можливо, теж ультра рання, але все одно вона не так швидко дозріває, як сорт Махоні. Тому так, густина тут сіяли СЗшкою на 15 міжряді, як завжди. Там в районі 12-13 штук на метр. Схожість в неї була трошки гірша, там відсотків 85, то по факту десь орієнтовно, я думаю, до 10 рослин на метр є.
Вона майже покрила землю, але там, де й покрила і не покрила, у нас от такі от тріщини. І з цим нічого не поробиш. Також у нас залишився соняшник ще, який зараз в активній фазі цвіте. Зараз підійду і покажу його також ближче. Так, друзі, відійшов я від сої, он, ну, метрів може 50, і показую соняшник. Соняшник це в цьому році це основна наша культура. Якраз таки ним засіяно, мабуть, відсотків 65, може 70 площ. Соняшники в цьому році страшнуваті, наш, в принципі, не виняток. Не такий він все одно має бути у кращі свої роки, ну вже який маємо. Дякуємо Богу і за це. Соняшник тут, висота його десь орієнтовно 1,50 м, 1,55 м. Майже так, як книжка пише, він вискочив. Дощу тут також мало пройшло, міліметрів, може 4, може 5, я ж кажу. І все. Він зараз якраз таки активно цвіте. Зараз би, щоб пройшов би хороший дощик. Тепло є, він би ще б набрався. Ну, набереться чи не набереться, це вже питання інше. Ну, вже як є. Ось такий от загальний фон. Також в цьому році побачив якусь таку аномалію, що на всіх полях, не тільки в нас, до прикладу, ось там сусіднє поле, по дорозі всі поля, що їхав. Як правило, кожен рік, ну не знаю, соняшник, от, до прикладу, беремо середньостатистичний, він завжди протягом дня повертався в сторону сонця. В цьому ж році він суто дивиться на південний схід і не рухається шапка. Тобто завжди в одну сторону дивиться і вдень, вранці, ввечері завжди дивиться в цю сторону. Не знаю, з чим це зв'язано, може якраз таки із весняними холодами, що на його якось це повпливало. Ну, в окружності там я проїжджав тут і до Кропивницького їздив, і там в сторону Сміли їздив, то всі ці поля, які я бачив, соняшник стоїть на місці і дивиться на південний схід. Тому не знаю, що очікувати в цьому році. Звісно, хочеться завжди більшого. З своєї сторони, я вкотре вже повторююся, ми зробили все правильно, ми вчасно його обробили, вчасно посіяли, вчасно зробили контроль, щоб він був чистий.
Все інше це тільки природа і Бог. Що дасть, то дасть. В цьому році також ряд є новин. В цьому році піднімається МПЗ ще на 1%. Ось буквально на днях, вчора, мабуть, а можливо, сьогодні вранці прочитав новину, що 10% мито йде на сою і на ріпак. Ріпак ми не сіємо, не цікаво, а от по сої це вже трошки буде інша політика. <clears throat> Як моя думка така, що буде просто ряд підприємств, які можуть експортувати сою напряму в чистому виді, такі як Кернел, якийсь там Нібулон і тому подобне. А от такі маленькі і трошки крупніші, як ми, будемо здавати, і ціни диктуватимуть нам якраз таки ось ці великі компанії, тому що напряму соняшник може тільки вивезти той, хто може заключити там, ну, я дослівно кажу, я точно там в словах точно не перекажу, але суть така, що компанія, яка має чи то ліцензію якусь, чи то якийсь там договір, що він має право вивезти за кордон в чистому виді. Ну, я зрозумів для себе так цей закон. Так що такі от справи. Бачите, сонце стоїть за мною, а соняшник дивиться в цю сторону. Не повертається. І хоч би один де повернувся. Всі дивляться в ту сторону. Так що так от, друзі, все, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Для вас це секунда, а для мене це важливо. Все, на зв'язку. До зустрічі.